Як ви потрапили взагалі у відділення?
Я три роки назад оперувалась в Хмельницькому. Після операції мені стало дуже набагато, ну, набагато гірше. І я вже знала за цього лікаря і приїхала сюди до нього на консультацію. Записалась, приїхала до нього на консультацію. І вже ми так <laughs> зійшли такої згоди, що я лягаю сюди на операцію, і він мене прооперував. Я п'ятнадцятого числа приехала сюда, вот, а четырнадцатого меня прооперировали. Ну, сегодня я уже...
чотирнадцятого лютого, да?
Ну, все, да, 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 и уже я сегодня встала, вже сама до туалета, і вже трошки сідаю, і вже...
А який діагноз?
У мене був діагноз геміоспазм лица, тобто в мене була вся ліва сторона, ця дуже були такі посмикування. Око закривалось, тут я не могла ні зуби не почистити, ні поїсти, ні попити, ну, тому що воно все спазмірувалось і, в общем, ну, це був дуже сильний такий дискомфорт, мені це воно дуже заважало, особливо ночі, во сні воно мене дуже мучило. Знаю, ну, на даний момент дуже благодарна цьому доктору, тому що якби не він, то я не знаю, щоб я далі, б якби я мучилася взагалі.
Ну так.
Так що...
Вас оперував Федірко Володимир Олегович.
Да, да, Володимир Олегович мене прооперував, да, і, а зараз мене лікує Антон Миколаєвич, да?
Антон Миколайович.
По-моєму, да, да, да.
Угу.
Вони, ну, вони всі приходять на обход, да, і та такі діла, так, я дуже.
А як ви швидко потрапили на операцію? От з моменту, як ви звернулися на консультацію до операції?
Е, на консультацію я потрапила четвертого січня, і це я чекала до дванадцятого лютого.
Угу.
дванадцятого лютого я приїхала сюди, мене сразу оформили. Да, лікар дуже хороший, да, дуже благодарна йому.
Відділення.